Є, є, нарешті. Так, перша моя осіння щучка. Відпускаємо. Я чую, як він доганяє, я підсік. Вроді судак. Гарний судачок. Не маю ваги, на жаль, але судак гарний. Знову. Оце.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, oh.
Друзі, привіт! Ви на каналі Savka Fishing, мене звати Дмитро. І я сьогодні приїхав, щоб зловити свого першого осіннього хижака. Чи це буде щука, чи це буде судак, немає різниці. Перший осінній хижак – це сьогодні моя ціль. М-м. Тут на озері щуки небагато, але вона гарного розміру і гарний судак є. Тому буду пробувати. А вас попрошу, ну подивіться, ну нормальний вроді чувачок, правда? Що вам важко підписатись на канал? Підпишіться на канал, поставте тут внизу кнопочку, так тик. Поставте лайк і давайте колегувати в Ютубі. Ставайте моїм колегою. Усьо, не трачу час, погнали! Так, друзяки, буду сьогодні згадувати, як це ловити хижака, бо я давно не ловив. Ну що, перший закид. Погнали.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you.
Яка гарна веселка. Причому дощу ж нема. І не було. Значить, буде. Або не буде. Є, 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 друзі. Але це, напевно, не, не схоже на щуку, це, напевно, короп. Це не може бути щука, схоже на короп. Це, напевно, карп. Ну, та.
Це була не щука сто відсотків. Сіла без клювань і порізів немає. Ні, це була не щука. Це був коропець. Коропець нас не цікавий поки що. Ой-ой-ой, це щось було схоже на удар.
I know you told your friend you're not okay.
Це було схоже на удар. Це було схоже на удар. І приманка злізла. Ну що, знов? Що це було? Походу, я багрю коропа, але в мене навіть... Чи щось є? Щось є? Короп чи що? Знову, походу, короп. Ну йо-моє, що ж ви, коропи, мені не даєте спокою? Короп мені не дає спокою цього сезону. А, тепер саме гірше, що я маю потратити час, щоб його виважити. А я не хочу коропа. О, відвалився. Ху, добре, що відвалюється, хоча б не цей. Відвалився Коропушкін. Коротше, тут дуже багато коропа, і я вже двох багранув. Треба змінювати місце. Ще пару раз кину, перевірю, чи щука є. Або краще взагалі змінити зараз. Коропа я не хочу. Сьогодні принаймні.
Коропи прям відчувають карп'ятника, ні? Навіть взяв вже спінінг на щуку, все рівно сідає короп. Хочу щуку, короп, відстань. Давай через тиждень я на змагання їду. Там до мене приходь. А тут дай мені щуку. Ну або судака. Я бачу, розводи навіть не кидаю в цю сторону, бо сто відсотків там короп. Дивіться ж. О, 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 і пішов. Бачите? Почався дощик. Я сів під дерево. Трошечки, щоб не намокнути. Так, хижака я ще не бачив. Ранок вже такий пізній. А я ще хижака не бачив. Ну нічого. Будемо ловити хижака, який не хоче до мене йти. Я таки його сьогодні зловлю сто відсотків. Блін, ну знов карп. Ху, відвалився. Коротше, його тут дуже багато стоїть. Знов карпуш. Я не хочу карпуша. А короп'ятники всі кидають на сто метрів. Отут карп стоїть весь. Чого тут ніхто не сидить з короп'ятників, ей? Отут тридцять метрів. тридцять метрів від берега куча коропа. О, дивіться. Ну. Знову. Оце. Знову і відірвався. Знову і відірвався. Таке відчуття, що він в рот клює, якщо чесно. Всюди тут короп. Місцевий браконьєр. Що, в тебе щось є?
Ні. Тільки що говорив з тим самим.
З тим чувачком?
<laughs> Провів мені інструктаж
<laughs> Казав йти на те. Та там нема де кидати.
на мінус перший.
На мінус перший.
Десь там якісь калабані.
Ну йдем.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зійшла. Е, чотири дюйма е, свінг. Невеличка була. Так, взяла на падінні, невеличка, але я її спустив. Спустив, бо дзигар курив в той час. Навіть не чекав, що буде клювання. Так завжди є, коли не чекаєш, рибка клює. Є, є, нарешті. Ну, а як я її тут візьму? Я знаю. Чекай, вже.
Попробуй її візьми.
Ласка маленька, але що чудить. Ага. Не вважай, вважай. Достаєш?
І
Дякую. Ну, ну ще непогано, але я їхав сюди не за такою.
непогано ще.
Так, перша моя осіння щучка. Відпускаємо. Фоткатись не будемо. Надіюся, більшу зловлю. Ось така красуня. Десь грам вісімсот.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake.
Так, друзяки, взяв я свою першу осінню щуку. Невелика, но є. Це вже добре. Зараз почався дощик. Хижак геть неактивний, тому приходиться його випрошувати. Але надіюсь, в мене вийде, і я таки видрую ще пару якихось екземплярів. Хочеться побільшу, бо це до кілограма була. Ось так, тому не перемикайте. Хто там не підписався внизу, там є кнопочка підписатись. А я погнав далі. Ну як погнав, коли дощ закінчиться, тоді пожену. Коротше, обходив я всі озера. І повернувся я на це озерце, де в мене було дві клюваки. Повернувся сюди, бо всюди галяки, тут хоча б дві клюваки було. Одну щуку я взяв, одна зійшла. На першому суцільний короп.
П'ять клювань коропа мав. П'ять клювань. Короп мені не дає спокою. Я, мабуть, мав найбільше клювань серед всіх короп'ятників тут. Як же я задовбався, то капець. Ходиш, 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 а воно не клює, ще й гримить. Знаєте, що я вам хочу сказати? Я сам короп'ятник, але я ненавиджу цих людей, які приїжджають на водойму, де є короп, стають на коропа, але там, де є судак. Тут ззаді озеро таке невеличке. Там є і короп, але там дофіга судака. І все озеро зайняте. Я на великому спортивному п'ять карпів забагрив. Вони всі тут стоять, ніхто нічого не ловить. Чого тут сидіти? Хер його знає. Ой, блін. Інколи дивуюсь тим людям. Кидай на спортивне. Ні, вони на маленькі покидали палки, нема де кинути. То так, поскаржився. Тихенько зараз тягла мені дадуть. Тут недавно було відео з цього озера в Назара Боженка. І він там гарних щук ловив. Ось так понадивлюєшся відео рибалок тих блогерів. Приїжджаєш, а риба не клює. Правда? Правильно я кажу, ні? Ті блогери-рибаки. Звичайно, треба ще вміти ловити, як Назар. Але це таке, йому повезло. У мене сьогодні на рибалку коробка ніби збирався якийсь параноїк. Просто накидано все підряд. Ноль логіки. Ось так і в моїй рибалці сьогодні ноль логіки. Так, а що то, давайте поставимо вертухана. Є. Біля берега. Я чую, як він доганяє, я підсік. Вроді судак. Так. Є судак. Є судак. Гарний судачок. Не маю ваги, на жаль, але судак гарний. Не знаю, як вам показати. Це більше півтора, дуже довгий. Гарна рибка.
Хотів гарно випустити, не вийшло. Все, все, дякую. Клюнув він на рівномірці, я чув, як він вже доходить. Опустив так палку вниз, чув, що він ще стукає. І всік. І є. Swing Impact чотири дюйма сьогодні. Топ, походу. Ні, ні, тільки не карп. Я чую, як це карп. Ху. Я чув. Вудочку бачили? Так зігнулась, по хребту йому. Він же майже натягував, але вроді відпустив. Це точно був карп. Добре, що це не забагрився. Я думав, що зараз потягне, він вже якраз хотів стартувати. Оце був удар.
I know you told your friend you're not okay.
Це був удар іще. Ви бачили цей удар? Так, друзяки, кінець рибалки. Що я вам скажу, рибалка дуже трудова. Трудова, вже виповзло сонце, шпарить нереально, тому я вже не маю сили ходити, випрошувати ту рибу. Але я сьогодні таки зловив свою першу осінню щуку і першого осіннього судака, тому можете привітати мене в коментарях. По приманках. Сьогодні працювала тільки одна приманка. Просто тільки одна. Це Swing Impact чотири дюйма keitech. Темного кольору такого. Чому інші не працювали? Хз. Без поняття. Я замучився. Їду додому. Ви поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо не підписані. І зараз буде розіграш з минулого відео з Ukraine Carp League. Хтось зараз виграє дуже багато всякої карпової продукції. Не перемикайте.
Так, друзяки, давайте зараз проведемо розіграш з минулого відео з Ukraine Carp League, де можна виграти зараз багато цікавої продукції. Один переможець зараз все забере. Умовою, нагадую, було підписатись на канал, поставити лайк відео і залишити будь-який коментар. І зараз ми по коментарі оберемо переможця. Давайте ще разок перемішаю. чотириста вісімдесят два коментарі. Всім дякую за таку активність. І давайте оберемо, хто ж переможець цих призів. три, два, один і Дмитро Шпакевич. Гарний корабель, так тримати. В загальному була цікава подача, також дивлюсь ваших сусідів. Вони теж добряче йшли до фінішу. Супер, що дивитесь наших сусідів, суперський у них канал, Чар Студіо. Рекомендуємо. Давайте перевіримо, чи Дмитро є підписаний на мій канал. Чар Студіо підписаний і на мене також підписаний. Все, Дмитро. Дмитро Шпакевич, вітаю. Зв'яжіться зі мною в соціальних мережах, постукайте, і я вам напишу, як я вам передам цей подарунок. Також зараз тут виповзе Переможець коментаря. Я робив два розіграші. І просто вибрав найкращий коментар, на мою думку, який отримує три банки насадок. Зараз він тут покажеться. Також зв'яжіться зі мною в коментарі. Вибачте, бо, як бачите, я записую це пів першої ночі, тому язик трохи вже заплітається. Всім дякую, до зустрічі на водоймі. Па-па.